Привіт, народ, ми з України. Значить, китайці не перестають нас дивувати, так як при мелкому ремонті навіть приходиться згадувати їх до такої то матері. Розкажу, в чому суть цього процесу. Значить, є натяжний ролик на ремень, на вентилятора, там разом то і магнету. Значить, цей ролик натягується, там такий вінт, шпилька, вона перетерлася і лопнула. І цей ролик пішов жити своїм життям, ще й торкнувся, тут трохи його мах, цей маховик порайбу, порайберував, а ремінь так само напав на маховика на зуби і середину йому трохи там підрівняло. Так як з таким ремнем неможливо їздити, тому що хлопці казали, саме основне цього мотора не перегріти, а так вони ходять. От і ми производимо мелкий ремонт, як мелкий. Тут, блін, всі ремні поскидали, шківа открутили, а тепер ще прийдеться знімати зараз маховика. Це ще та дилема. Тут я бачу два болтики є, типу, щоб закручувати його, знімати з колінвала. Але певно ми зараз візьмемо зйомника і попробуємо зйомником. Може, так буде надійніше, якби. Так що дивимось.
Ну, тут добре дають шарика. І по шарику повинна крутитися. Японка теж діло робить. Йо!
Опа!
Щось зламали.
Добре, не, ні, ні, воно скочило, добре є. Воно скочило.
Так мало?
Да-да, так воно мало бути. Там все нормально.
Злякався, сука.
Помалу де це от. Воно ж там зусиллям насаджено, там конусний е, цей войде. Лома вийми. Дивись, там ремень мішає тобі.
Мішає, а я не можу йому нічого зробити.
Трохи ще стяни, і воно злізе з ремнем.
Як його зняти? Треба.
Що?
Що?
Зараз я перезвоню.
Та вон не пускає, знаєш що? О! О! Я впаду. Ой.
Значить, отак виглядає двіжок без маховика. І самі бачили, як легко воно все знімається. І з яким усиллями. Ви ще не бачили, як ми тут гайку відкручували. Тут все можна було погнути. Як я тут придивився, думаю, де ж то масло в мене? Чи, чи підбирає мотор, мотор чи що? Дивлюся, ще одна проблемка, то ще й добре, що зняли. Сальник потік. Сальник колінвала потік. Так що ось такі справи. Як і справа, так і зліва. Маєш техніку, не тільки в тебе будуть руки чисті, а будуть і в мазуті. А такий гемор поміняти ремня, хлопці, це капець, я вам кажу. Півдня. А тепер ще ж поїхати треба в місто ремня купити. Коротше, день. Якось так. Дякую за перегляд. Всім удачі. З С У респект і повага. Валіть русні.